Україна рік після. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, в ході якого експерти і громадські активісти проаналізували події від часів Майдану до сьогодні. До дискусії долучилися журналісти місцевих ЗМІ, в тому числі і мої колеги.
Що змінилося за рік? Подій багато, втішних менше. Втрата Криму, Донбас, зневіра у суспільстві – не такого чекали люди, збираючись у Києві та на місцях. Пригадаймо, у ті дні нас підтримував увесь світ.
Дуже велику непосильну поміч оказало польське міністерство справ внутрішніх справ, прийнявши хлопців на лікування до шпиталю свого внутрішнього, який навіть не призначений для, для всіх громадян Польщі. Жінки, заробітчанки, заробі-, заробляючи для дітей тут, приходять і майже половину того, що заробляють, віддають хлопцям.
Проте підтримка світу є й тепер, не така, як би нам хотілося. Та у дипломатичних колах так прийнято – ставитися до подій у світі з обережністю. Більше турбує громадських активістів інша позиція українських політиків.
Фактично, ми не намагаємося зробити будь-яку оцінку. Оцінку вже кожен українець зробив самостійно. Ми знаємо, що ця оцінка, на жаль, є невтішною. І ми вчора провели такий круглий стіл у Львові, сьогодні в Івано-Франківську. Наступного тижня це буде Тернопіль, Рівне, Луцьк. Завершимо ми наш круглий стіл у Києві.
Головне – це позиція людей. Навіть на сході України є багато патріотів.
Я хотів донести той момент позитиву до мешканців Західної України, показати, є люди на Сході, які спроможні зі зброєю в руках стояти і захищати свою батьківщину.
Попри відверті негаразди у суспільстві, навіть у такий складний час маємо чим пишатися, насамперед нашими героями.
Найбільший плюс, напевно, те, що ми все-таки будемо мати скоро патріотичну армію, професійну, вистраждану і завойовану, так би сказати, загартовану у боях з великодержавним російським шовінізмом.
В єдності сила, і це не прості слова. У часи війни українці знову разом, і гуртує нас саме любов до своєї землі. А це і рік тому, і тепер залишається незмінним.